Сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, сімнадцяте листопада чи шістнадцяте десь так. Хочу показати, як виглядає дерево, на якому немає порослі. Ну і не було, бо воно трошки, видно, під час посадки дуже сильно заглибилась коренева шийка і поросль не йде в нього. Це в нас посадка дві тисячі дев'ятнадцятого року. От лопата має метр, метр двадцять, якщо я не помиляюся. От, і це дерево. Десь висота більше трьох метрів. Зараз покажу, яка коренева. Кажу, коренева, якийсь стовбур в нього вже потужний, широкий. І дерево яке, ну, посадилося, як зазвичай, без заглиблення. І стовбур в нього в два рази практично тонший, тому що дуже багато енергії йде на поросль на саджанці. От. І врожайність на ньому в цьому році була набагато більша. І саме дерево, можна сказати, майже вдвічі крупніше без порослі. Не знаю, скільки це передає камера, але вживу різниця колосальна.